Ось і добігло кінця наше святкове дійство. Насамперед я хочу подякувати Богу за те, що Він допоміг нам провести це свято, бо всі ми знаємо, що зранку погода щось трошки жартувала, але то, напевно, перевірка нам на нашу стійкість і, судячи із всього цього, що ми бачимо, то доводить лишній раз, що нас не можна здолати нічим. І тому дякую усім, хто прибув на наше свято, дякую очільникам нашого району, дякую нашим учасникам нашого колективу, дякую усім учасникам всіх наших сіл, сусідів, всіх, хто прибув з нашого гірського такого чудового куточка, що ви подарували нашим глядачам, напевно, не таку неперевершену таку радість. Я думаю, що кожний, хто буде йти з цього залу, байдужим не залишиться однозначно. Для нас це є велика-велика радість, і я виношу вам усім величезне-величезне спасибі. І оскільки ми знаходимося у такий уже післяріздвяний, а передноворічний час, я хочу побажати всім нам, щоб ми зуміли зберегти те, що ми маємо на нинішній час. Стійкості нам усім у різних життєвих випробуваннях, щоб доля кожного з нас була благословенна тільки добром. Тож я бажаю вам всім щасливих часів, що несе новорічна година, довголіття батькам, дітям радісних днів, мирних буднів, спокою в родинах. Той новий рік, що приніс нам здоров'я і сили, і щоби ми в цьому році усі дружно жили, щоб була здорова кожного родина, життя наше цвіло так, як навесні калина, щоб все, що бажаєте, в цьому році мали, жили в злагоді, любові і горя не знали. Нехай новонароджене дитятко завжди всім поміч буде, хай сяє з неба зірка золота. А ми бажаємо вам всього найкращого на многії і благії літа.
Літа, хай сонце світить і по здоров'я, щастя вам дає, многая літа, хай вам живеться, і Мати Божа вас береже, хай для вас квітує цілий світ, на щасливе радісне життя, щастя, здоров'я вам і родинам на довгий вік, на многі літа.
Ви тьощу мати ще?